Готові посміятися, а почути цікаву казку? Тоді сідайте, бо я сьогодні розповім вам казку про неймовірного дракончика, який мав звичку змінювати колір. Так-так, ви все правильно почули, це справжній дракон-хамелеон. Отож було це в казковому лісі, де жили різні істоти. Але ніхто не був таким цікавим, як наш дракончик по імені Візга. І він був маленьким та пухнастим, але мав надзвичайну здатність змінювати своє забарвлення. Залежно від свого настрою, Візга здатний був змінювати колір. І це було просто весело. Чи, може, хочете його жовтим? Бум! Його лусочки яскраво сяють. Чи бажаєте синім? Вау! Його крила стають ніби частинка неба. А може, вам захотілося рожевого? Ага, і тепер усі оточуючі мають посміхатися, бо Візга став рожевим, як лілія. Так, він був просто король на пікніках. І діти завжди збігалися до лісу, щоб зустріти свого неймовірного друга Візгу. А він радо змінювався у всіх можливих кольорах, захоплюючи маленьких мандрівників своїми яскравими переливами. Так от одного разу у ліс прийшло щось дивне – хмара з грозовими хвостами. І Візга зрозумів, що йому потрібно змінитися на сірий, бо печаль навколо. І тут дракончик став сірим, наче дощовий хмарочос. Він летів повз хмару, і раптом Візга побачив маленьку дівчинку, яка сиділа самотньо. Вона була сумна, як дощ, і Візга, мов чарівник, змінився на яскраво рожевий колір. І дівчинка підняла свою головку та почала посміхатися, бо несподівано побачила рожевого дракончика. І Візга зрозумів, що його здатність змінювати колір може допомогти іншим. Він вирішив бути яскравим, коли оточуючим потрібна радість, і сірим, коли хтось сумує, та зеленим, коли настає весна, а жовто-багряним, коли настає осінь.